Чуєте, це так хлюпотить вода та тріскається крига на водоймах Вінниці. На вулиці плюс 4. Однак ані плюсова температура, ані застереження надзвичайників не ходити на лід на містян не діють. Тонкий лід – це пастка, а крижана вода знесилює людину за лічені секунди. Скільки б наші надзвичайники не наголошували, не проводили різних превентивних заходів, а віз, як то кажуть, і нині там. Чого варто поглянути лише за моєю спиною, скільки там наразі знаходиться рибалок. Однак наші застереження їм не писані. Сьогодні рятувальники показали, як правильно врятувати людину, яка потрапила в пастку крижаної води і провалилася під лід. Щоб ситуацію максимально наблизити до реальної, водолази ДСНС постановочно зімітували декілька подій. У перших двох випадках умовного потопаючого рятували за допомогою підручних засобів – куртки і звичайної гілки, а потім використавши рятувальне коло.
Закликаю вінничан не випробовувати лід на міцність, тому що порятунок на крижаній пасті йде на секунди.
Час на порятунок дуже обмежений. Перші хвилини вирішальні. Так, принаймні, кажуть медики-рятувальники. Якщо людину не врятувати до того, як вона зазнає переохолодження, наслідки можуть бути смертельними.
Врятувати людину можна протягом 15 хвилин. Головне виконувати всі дії чітко, злагоджено і швидко.
Начальник групи підводного розмінування та інших спеціальних робіт Артем Січка зазначив, що важливу роль у діях як того, хто рятує, так і того, хто тоне, відіграє паніка та страх. Тому в такі моменти варто включати холодний розум та зосередитися лише на одному – порятунку людини.
Загалом потрібно завжди пам'ятати, що крига в будь-якому випадку, якої би товщини вона не була, вона несе з собою небезпеку.
Цього разу надзвичайники не лише вдосконалювали свої професійні навички, а й ділилися досвідом з майбутніми колегами. Вони мали змогу не лише спостерігати за вправними діями водолазів ДСНС, а й власноруч спробувати врятувати умовного потопаючого, закинувши йому рятувальне коло, попередньо пройшовши інструктаж від старших колег.
Для нас, як для майбутніх рятувальників, дуже важливо побачити, як це виконують професіонали, ну, взяти участь у цьому.
Це не з першого разу це виходить, але якщо трохи прикласти зусиль і тренувань, це досить можна вийти.
На жаль, статистика трагедій на водоймах цього року невтішна. Лише за неповних 2 місяці 2025-го на Вінниччині вже зафіксовано випадки загибелі людей.
З початку 2025 року на водних об'єктах області вже виникло 12 надзвичайних подій, під час яких загинуло 8 осіб. Також було врятовано 4 особи.
Тож рятувальники закликають бути уважними та не виходити на лід, тим більше пояснювати про небезпеку дітям. Пам'ятайте, що кожна хвилина дозвілля на кризі може стати вирішальною для вас та ваших рідних.